Ніколи знову і от опять. Моя китайська сторона перемогла. Розпаковка Китайщини, дівчатки. У мене огромний пакунок SHEIN на 75 євро. І давайте дерибанить, що я тут замовила. Кожного разу, коли мені приходить замовлення SHEIN, я клянусь, що все, я останавлюю цю лотерею, де я завжди проігрую, і більш нічого не замовляю. Ну, як ви бачите, да? Ну, типа, не получилось. Розпаковка. Взагалі, це один велетенський пакунок, просто він порвався, і оця штука випала. Коротше, дівчатки, у мене тут є і маленькі, і великі штучки, але ми зараз з усім розберемося. Давайте ж уже розпакуємо ось цю штуку. Фражіль, то есть крихке. Як моя душа, вона теж крихка, нестійка, особливо до всяких ніштячків, щоб замовити всього, да побільше. Дивіться, <laughs> я вже знаю, що це. Запакували, ладно. Ви знаєте, мені подобається ось це пакування. Ну, реально класно запакували. Я вже знаю, що це тут. Тут горнятко для кави з цією мисочкою, коротше, щоб красиво було. Магія телебачення, дивіться, яке класненьке горнятко. Боже, яка краса! Це просто клас! Мені дуже, блін, такі, знаєте, мені здається, ось такі кольори коричнево, сірі, якісь чорні, дуже cozy, ось цей осінній період, прям клас. І давайте подивимось цю тарілочку, мисочку. Это же все-таки набор. Вуаля! Та-дам! Дивіться, ну хіба не краса? Просто. Так, дівчатки, ціна питання 11,99, 11,99 євро. Кому потрібні артикули, ви в коментарях Сашульки на Ютубі пишете «Сашулька артикул», і я вам його предоставляю. Також не забуваємо, що після довгої паузи, довго не було відео, також потрібно залишити Сашульці коментар для мотивації. Вії. Вії повії мені дуже сильно треба. Ціна питання десь 2 євро, але я завжди замовляю вії на SHEIN, Temu, AliExpress. Навіщо переплачувати, я не розумію.
Вона просто хотіла бути трендовою баришнею, тому замовила ось такий трендовий бордовий чехольчик. Дивіться, як класно виглядає. Але, здається, на фото була трошки, трошки інший колір. Ні, ну не знаю, не знаю. Коротше, дівчатки, ціна питання такої трендової красоточки 0,94 євро, а копієчки. Бля, мені подобається дуже. <gasps> Я матюкнулась. На ютубі можна матюкатися? Напишіть в коментарях, чи можна матюкатися на ютубі, тому що вилетіло. Так, а ми переходимо далі. До речі, у мене тут і одяг, і взуття, і прикраси, і кружка. Ви вже бачите, що тут зборна, просто зборна, зборна, зборна солянка всього. Я наугад щось витягую, не знаю, що це, але давайте тянуть. Ну, щось воно не витягується. <gasps> Блін, знову ж таки порвата упаковочка, але я ж опять-таки желаю бути в тренді, тому замовила трендові шоколадні колготки. Ну, оці коричневі бордові кольори сезону «Привіт», Саша попливла, тому брендові колготи, брендові, чуєте? Брендові, бренд SHEIN називається. До речі, не перший раз замовляю колготки на SHEIN, і вони дійсно класні. Так, зараз скажу вартість, бо я забула вже. 2 євро. За 2 євро я вам клянусь. Дуже класні колготи. Беріть. Вирішила, що так негарно, коли оцей мішок тут стоїть, тому мішок буде стояти внизу, а я буду тягнути. Так, я тяну щось велике. Я згадала. Я замовила кофту, світер. Какая же красота! Який він м'якенький. Знову ж таки, трендовий коричневий колір. Ми його маємо приміряти, дівчатки. Ми маємо приміряти. Ми маємо приміряти. Боже, який він м'якенький, він такий гарний. Подивіться на ці пуговички, які вони гарні. Вони мечаться з моїм манікюром, тому що я теж трендовий манікюр зробила. Так, ціна 15-19 євро. 15 євро, 19 євро копійок. Я вже в кардигані, я вам чесно клянусь, він неймовірний. Подивіться на ці рукава.
Які вони класні, вони такі цікаві, м'якенькі, трошки широкі, з резиночкою. І ось ці гудзики, вони тобі не потрібно більше прикрас, тому що вони вже як повноцінна прикраса. І мені здається, по моєму кольоротипу, коричневий колір прям мені супер класно пасує. Я дуже задоволена, а ще він дуже приємний. Дівчата, за 15 євро. Ну, я вам скажу, в Зарі за 40 я купувала, ну, не краще, дійсно. Рекомендаціон. Я в шоці. Это що за улова? Надіюсь, далі також буду така сама в класному настрої. Так, тянемо. Витягнула щось маленьке. О, це прикраса, яку я давно хотіла. Взагалі я хотіла годинник, а потім побачила цікаві кільця годинники і вирішила й собі замовити. Дивіться, яка краса. Ви просто подивіться на це. Я не знаю, що там по фокусу. Вау. Давайте одягнемо, що ли. Так, скільки в нас... О, вони ще й працюють, їх можна наводити. Це не просто бутафорія якась вам. Розумієте? Так, це дуже великий котел. Котли в мене будуть на пальцях. Куди? На середнє, щоб ось так? Ну, давайте на середнє одягнемо. Дивіться. Это ли, ну, это красота на грани искусства. Искусства. Але я думаю, що на цей пальчик якось не дуже гарно. Давайте, може, сюди. Боже, ну, какая леди, какая леди, который час? Сейчас я посмотрю, блин, час поїсти. Блін, дуже класно, дуже подобається. Дуже такий акцентний аксесуар. Круто! Вау! Я впевнена, що всі будуть звертати увагу на цю прикрасу, тому як така акцентна прикраса для привернення уваги, я вважаю, супер-пупер така циганка Саня. Риємося, копаємося, красиво одеваемся, девочки. Знову прикраса. <gasps> Забула сказати ціну годинничка, дівчата. Євро 60. Розумієте, що євро 60 за оце? Це ж краса. Так, далі у нас просто такі сережки, звичайні сережки кільця. Нічого особливого, 80 копійок.
Класика. По класиці пройшлась. Переходимо далі. Витягую щось велике. Знову одяг. Я знаю, що це. Знову супер-мега тренд. Я думаю, ви бачили ці всі жилетки, корсети. Супер незручні, в яких дівчата потіють, але я думаю, на зиму під якийсь гольфік буде дуже класно. І знову ж таки шоколадного кольору. Тому що я хочу бути в тренді, тому все по шоколаду пішли, по шоколаду. Так, ціна питання. 6,39 євро. Ну, виглядає він чудово. А тут замочка ніякого немає, я в нього влізу взагалі. Такі вузи. Ай, блін. Я надіюсь, він на мене не малий, тому що тут ніде ніякого замочка немає. Така горловина не дуже велика. Наступний лот. Знову прикраса. Маленька прикраса у нас. Оп. Ось такі красунькі сережечки. Обожнюю. Сережечка зломана, дівчатки. А, ні, вона просто відкрилась. Хух, вам повезло, китайці, тому що возврат на 1 євро робить це сильно. Так. Ось така краса. Ось такі срібно-золоті красуни. Так, ціна питання, дівчата, аж 1 євро. Ну, я вважаю, це щось дуже дорого. Тому що це 1 євро і ось це 1 євро не сравниться. Ну ладно, на їхній совісті ці вже всі ціни. У нас залишився останній і по сумісництву найдорожчий і найочікуваніший артикул. Це взуття. А, блін, по губошльопкам вдарила. Другий раз я замовляю взуття на SHEIN. Перше було ок, не дуже довго прожило, один сезон, але я більше й не очікувала там за 15 євро. А це більш жертва моди Сашулька рішила придбати собі, ну, хоча б покрасуватися немножко. Ось такі от супермодні чобіточки.
Ап, ап. Кофейні опять довгі ботфорди. Боже, вони гарні. Вони дуже гарні. Дівчат, дивіться. Не дуже високий тоненький каблучок. Дивіться, яка гарна підошва. Так, 36 розмір мій. Дивіться, який гарно зроблений носик. Зливаються зі мною коричневою. І мені подобається, що в них широка ось ця халява, моя мама називала. Я не знаю, як це називається українською правильно. Хто знає, напишіть в коментарях. Вау, вони дуже класні. І на ощуп такі самі, як заровські за 70 євро, які я хотіла купити, а потім подумала, стоп, зайду-ка я на SHEIN. Хотіла купити, якщо чесно, тільки одні сапоги, а потім понеслась, уже в мене і часи на пальці, я вже і в кофті сижу з SHEIN, я вже така дівчинка-амбасадор Китая. Так. Виглядають дійсно неймовірно. Вже хочеться їх взути і спробувати якісь луки, аутфітики поробити. І, якщо чесно, не смердять, тому що перші, які в мене були, це були лофери, вони неймовірно воняли, вони смерділи, просто капець. А ці не смердять. Так, цікаво. Хочеться вже приміряти. Ціна питання. Нас найбільше цікавить ціна. Якість то таке, про яку якість SHEIN можна говорити. Ну ладно, ладно, бувають там якісні речі. Сама знаю. 26,50. Ну от, пожалуйста. Зараз 70 євро. Ось ці легко. Я 26,50. А потому що я не з такої сім'ї, я з бідної сім'ї. І я економлю на всьому. Так, 26,50, і я тут поняла, що мені один артикул не прийшов аж за 68 копійок браслет не прийшов. Недорозуміння, поверніть мені, будь ласка, 68 копійок. Любий, дорогий китайський SHEIN. Так, я не прощаю такі недосилки. Просто я в захваті. Клас, мені подобається, мені все дуже подобається. Кінець розпаковки. Грустно. Завжди сумно, коли закінчується, вже нема що розпаковувати. Треба більші посилки робити. І так, що ми маємо на даний момент? 12 позицій у нас вийшло на 75 євро. Вважаю, це офігенні ціни. Як ви відноситесь до замовлення з китайських сайтів, чи ви користуєтесь цими сервісами, що найчаще замовляєте? Мені дуже цікаво. Я обожнюю замовляти посуд, декор для дому. Наприклад, одяг, взуття – це рідкісні такі случаї, але меткі.
Тому що в основному мені приходить якась фігня. Ось цей раз мені пощастило. Наприклад, влітку, коли я замовляла там всякі топи, сукенки, шортики, юбочки, прийшла таке дно, все викинулось. На цей раз мені пощастило. Тобто для мене це як лотерея. Як ви відноситесь до таких замовлень? І ще я помітила, що вони викликають ось ці сайти залежність. Ти щось одне шукаєш, потім переходиш на інше, додаєш корзину, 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 корзина наповняється, і ти потім замовляєш, замовляєш, замовляєш і не можеш зупинитись. Це залежність. І мені здається, скоро мені прийдеться її лікувати. Я всім дякую за перегляд. Всіх цьомаю, класних вам замовлень, якісних товарів, де б ви їх не замовляли. І лайкайте мої відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал. Па-па! Я впевнена, що я буду замовляти ще. Які стрілки? Вони просто вже на грані.